MIRS Home – це затишний простір у самому центрі міста, де панує атмосфера гостинності та любові до сучасного дизайну і кулінарного мистецтва. Це перший унікальний мультибрендовий шоурум побутової техніки, де ви можете ознайомитися з ексклюзивними преміальними європейськими брендами і вибрати техніку, яка підходить саме вам, чи то для власного будинку або для проекту замовника. Команда консультантів і кулінарних експертів завжди готова дати рекомендації з вибору і використання продукту. Ми подбали про те, щоб ви точно знали, що обираєте. У MIRS Home ви можете особисто протестувати кращу продукцію у своїх категоріях: холодильні, морозильні, винні та сигарні шафи від Liebherr, побутова техніка від Фауцух, Бора, Де Дітріш, Куперсбуш, Бараца, falmec, Бланко та кавомашини Нівона, а також незмінні кухонні помічники від Кузінар та Граєв. Говорячи про тестування, ми маємо на увазі використання техніки в реальних умовах підготовки продуктів та їх приготування.